Дорогі друзі, доброго дня! З вами компанія Publ.Advance і я Анна Лоєнко, лідерка компанії. І сьогодні ми розглядаємо таке дуже цікаве нашумівше запитання, чи можливо написати наукову статтю за допомогою штучного інтелекту. Я запросила експертку Ольгу Кряжич, яка зможе відповісти нам на це запитання і, можливо, зруйнувати ті міфи, які зараз ходять поряд із штучним інтелектом, або відкрити деякі інструменти, які вам допоможуть. Я не буду спойлерити, я краще дам слово Ользі, щоб вона нам розповіла, який вона має досвід при роботі зі штучним інтелектом, як вона оцінює зараз якість його роботи і взагалі, що думають про штучний інтелект редакції журналів Scopus. Ольга, рада вас вітати.
Навзаєм, Анна, дуже приємно вас бачити. І хочу сказати, ну так, слово експертка, як завжди. <laughs> Я просто займаюся дослідженням трошки цих питань. Ну і в рамках своїх посадових обов'язків. І хочу сказати, що дійсно це цікаве питання, і коли я чую, що хтось каже, а тепер у нас є штучний інтелект, і ми напишемо будь-яку наукову статтю, ну, мені стає смішно, бо фактично зараз штучний інтелект, який доступний більшості нам за допомогою інтернету, де ми можемо під'єднатися до чат-боту і поспілкуватися чи щось пошукати, фактично він навчається, і у нього рівень як дитини. Допитливої дитини, яка намагається щось знати і якось сформувати відповідь. Дійсно, це дитина, яка швидко розвивається, і через деякий час, можливо, це буде дуже цікавий інструмент. Але на даний момент іноді навіть на найпростіші арифметичні задачі отримуємо відповіді, ну, зовсім неадекватні. Наприклад, є така дуже відома вже задача про дівчинку, яка збирала яблука. Чим вона відома? Бо про неї вже пишуть статті про вирішення цієї задачі. І дійсно, і я теж приймаю участь в таких дослідженнях, бо це доволі цікаво. І в чому там парадокс? Ну, от 3 дні дівчинка збирає яблука, а потім іде така невеличка ремарка, що останній день вона зібрала вдвічі більше яблук, ніж перший день, але три яблука з цих яблук в половину менші, ніж інші. Ну, здавалося, і в цілому то нам треба вирахувати, скільки яблук. І виявляється, що дівчинка там збирала стільки з половиною яблук.
Тобто, якщо ми навіть першачку, учню першому класу задамо подібну задачу, він складе всі яблука і скаже, а яке має значення, якщо одні там яблука менше за інші? Це все одно яблука. То штучний інтелект, той, що ми маємо, це от чат-боти зі штучним інтелектом різні. Це тут і Gemini, і Copilot, і ChatGPT 4 Mini. Все одно дають відповіді з цими дробними яблуками. Чому так? Чат-боти важко сприймають логіку в задачах, майже зовсім ці мовні, великі мовні моделі, на основі яких вони працюють, логіку не сприймають адекватно. І, звичайно, не розуміють емоції. Якщо ми щось напишемо емоційно, з якимось там підтекстом, який розумілий людям, то відповідь можна отримати зовсім неадекватно, зовсім неправильно. І в цьому є от такі от особливості. Але, здавалося б, ну, дійсно, це така задача. Але ж от написати статтю, вибрати якийсь матеріал. Всі, хто хочуть написати статтю за допомогою штучного інтелекту, я пропоную провести такий експеримент. Взяти, ну, наприклад, 2-3 сторінки тексту, свого тексту, і запропонувати, копіювати його і вставляти в чат-бот, і запропонувати перевірити там граматику, щось там переставити місцями і таке інше, а потім прочитати те, що буде повернуто назад. Може виявитися, от з того, що я намагалася подивитися, які результати бувають. Може виявитися відсутність частини тексту, переставлення тексту таким чином, який за нашою логікою він стає неадекватним. Тобто, з точки зору, можливо, якоїсь машини він буде вистроюватися <laughs> в чомусь, відповідаючи якимось математичним, скажімо, правилам розстановки там певних акцентів, то з точки зору логіки це буде щось нелогічне. Найчастіше це ну, фрагменти тексту прибираються, губляться, переставляються, заміняються іншими. Якщо ми задаємо пряме питання, що там обґрунтуй, наприклад, для статті актуальність теми, Він обґрунтує, дасть нам відповідь, чат-бот зі штучним інтелектом, але у підсумку це буде компіляція з публікацій в інтернеті. Звісно, він там дасть якісь посилання, але ж це не наукові видання, це може бути що завгодно, це можуть бути якісь тематичні форуми, дописи якихось людей неперевірені, і це буде все скомпільоване в це обґрунтування. Тобто саме на цій основі можна зрозуміти, що це писала не людина. До речі, більшість робіт студентів і школярів, які вже намагаються робити якісь завдання за допомогою штучного інтелекту, викладачі виявляють за тою ознакою, що там застосовані якісь нелогічні звороти, зовсім зміщені акценти від загальновживаних термінів і таке інше. Або взагалі ну, раптом вживається якесь слово, яке не використовується в цій предметній галузі. Тобто от і відповідь на те, яким чином ми можемо написати статтю. Як кажуть, довіряй, но перевіряй.
Так, це точно. А ви бачите, так, спостерігаєте за тим, що який штучний інтелект був рік тому, який він зараз, видно, що він все ж таки розвивається. І які б ви такі на майбутнє оцінки могли б дати йому протягом того моменту, скільки ми за ним спостерігаємо вже рік, як він розвинувся, ось зараз він така допитлива дитина. Чи можемо ми очікувати, що він буде розвиватися таким чином, що зможе, наприклад, писати логіку, так, якось застосовувати, і писати якісь наукові тексти, робити аналізи або щось подібне?
Звичайно, звичайно, але я думаю, що найбільшу точність будуть давати спеціалізовані комерційні програми, які саме заточені на це. Можу сказати так, що якщо у нас є якесь рутинне завдання, яке нам треба постійно робити, ми теж можемо використати штучний інтелект для цього. Якщо ми зареєструємось в системі, яка використовує інструменти штучного інтелекту, і постійно будемо напрацьовувати в одному і тому ж напрямку якісь питання, причому питання задавати лаконічно, строго, в певних рамках, і отримувати відповіді, поправляти його. Тобто це системи машинного навчання.
І тут від того, як ми даємо зауваження, система починає навчатися. А так як у нас уже більшість програм стає персоналізованими, і ми багато працюємо для того, щоб у нас все працювало як можна точніше, то дійсно це штучний інтелект, він постійно поступово стає таким помічником і стане ще кращим. А відносно того, щоб згенерувати, написати статтю, тут, на мій погляд, як мені здається, штучному інтелекту з чогось треба вчитися. І нам самим треба писати статті, щоб потім на основі цих статей робити якісь вижимки за допомогою штучного інтелекту і ну, рухати науку вперед. Бо зараз, наприклад, виявлена одна із помилок, так в лапках, скажімо, помилок цих моделей штучного інтелекту, коли відповідь на запит користувача чат-бот зі штучним інтелектом дає на основі генерації відповіді інших моделей штучного інтелекту і компіляції інформації, яку знаходив в інтернеті. Тобто те, що вже може бути неправильним, воно перекручується і стає ще більш неправильним для того, щоб подати інформацію на запит користувача. А для цього, щоб такого не виникало, ми повинні саме писати. Звичайно, що будуть намагання створити за допомогою штучного інтелекту свої наукові статті, але рано чи пізно це теж відкриється, бо все одно кожна мова має свої особливості, і при перекладах, особливо зі штучним інтелектом, виходять ну, якісь такі проблеми, які вилазять на поверхню і роблять роботу не такою, що не відповідає дійсності. Десь так.
Так, згодна, можу сказати з приводу англійської мови, що штучний інтелект некоректно перекладає, і якщо, наприклад, ми просимо його застосовувати науковий стиль, то він починає перевантажувати текст складними термінами, і видно, що це писала не людина. Тобто поки що до цього далеко, і будь-який перекладач, який там DeepL, наприклад, так, він також на основі штучного інтелекту розроблений, він все одно з точністю не може перекласти правильно і коректно наукову статтю. Якщо, наприклад, в наших місцевих журналах ще це буде прийнято, так, тому що немає таких жорстких вимог до англійської мови, а журнали Scopus просто можуть не прийняти цю роботу, тому що Штучний інтелект, він буває трошки додумує, він якби може якесь слово, яке він неправильно зрозумів, він може некоректно перекласти або змінити саму суть тексту. І потім взагалі рецензент не зрозуміє, що саме там було, що ви мали на увазі, а ви не будете знати, бо ви так машинно швидко переклали свою статтю. Так, то тут точно. А з приводу редакції журналів Scopus, ви зустрічали якісь такі суперечки з приводу використання штучного інтелекту?
Ну, в принципі, найчастіше більшість журналів і Scopus, і вже й українські журнали зустрічаються, які вимагають авторів декларувати те, що вони не використовували штучний інтелект при створенні статті, а якщо і використовували, пояснити, в якому об'ємі. Наприклад, якщо займаємося от дослідженням штучного інтелекту, то звичайно, що ми проводимо якісь тести. І оце необхідно описати саме у матеріалах і методах, як один із методів дослідження, і пояснити, чому, в якому режимі ми його використовували, яким чином. А журнали Scopus, звичайно, вони дуже ретельно дивляться зараз як на плагіат, так і на використання штучного інтелекту. Але здебільшого хочу сказати, що це відбувається такий от аналіз самими редакторами або рецензентами, бо насправді жодна система точно перевірки, от електронні системи, які от перевіряють на плагіат, є там позначення, що і на використання штучного інтелекту. Ніяка з цих систем точної відповіді не дає. І не дасть, бо це те ж саме, ну фактично, машина перевіряє машину, чи було використано. Були такі, я читала про такі цікаві дослідження, де на тексти авторів, які точно писалися без допомоги штучного інтелекту, тобто в ті часи, коли його ще не було, системи перевірки показують, що це використовувався штучний інтелект. А там, де було написано за допомогою штучного інтелекту, створено щось, ну, там 95-97%, що це не створювали з інструментами штучного інтелекту. Тобто такі суперечливі ще ці моменти. Ну, а все ж найбільше те, що це виявляє людина. Людина, яка читає, яка є носієм мови, вона відразу відрізняє, що це текст написаний за допомогою штучного інтелекту.
Дякую за відповідь. Я сама тестувала AI-детектор. Я створювала текст за допомогою, ну, чата GPT. Я його створювала і потім в AI перевіряла. І так я робила десь 30 разів підряд. І я хотіла зрозуміти, чи зробить він помилку. І десь два рази на ці 30 разів він сказав, що це робив human. А всі 28 разів він все ж таки побачив, що це робив штучний інтелект. Але ж помилка є, тобто весь текст, який йому новий постійно текст закидувала, він бачив, що це штучний інтелект створив, але в нього було дві помилки, що він вирішив, що це все ж таки робила людина. Тож я думаю, що ці системи стали краще працювати, але є якісь помилки, є якісь похибки. І якщо, наприклад, ми подумаємо, що якщо там ця компанія, яка створила цей штучний інтелект, і та компанія, яка створила AI-детектор, це одна компанія, в них може просто бути одна, ну, там, база даних, до якої вони кидають запит і перевіряють, чи створював ти такий текст чи ні. Так що тут все ж таки є такі моменти, за допомогою яких технічні можна розуміти, як він перевіряє наразі. Але я можу зробити висновок по нашому спілкуванню, що перше – це наукову статтю на даному етапі розвитку штучного інтелекту писати неможливо. Вам потрібно поки що це робити самому. Потім редакції журналів Scopus і Web of Science, вони побачать це, навіть якщо ви не вказали в своїй статті, де ви використовували штучний інтелект, це все одно буде видно, тож краще не ризикуйте, тому що ви можете просто затримати публікацію своєї статті. І третє, що поки що штучний інтелект не вміє перекладати коректно, тож як би не був це нашумівшим таким бумом, так, і дуже корисним інструментом для пошуку інформації, він не може замінити людину, і він поки що не застосовує логіку в аналізі даних. Тож працюємо своїм розумом, навчаємо далі штучний інтелект і подивимося, що він нам покаже через рік. Ольго, дуже дякую вам за ваші відповіді, за те, що досвідом поділилися. Я думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво. Якщо у вас є той самий досвід або відрізняється від нашого, пишіть в коментарях, нам буде цікаво подивитися, так, як ви його застосовуєте, чим він вам допомагає, чи користуєтесь взагалі, тому що знаю, що деякі ще бояться його використовувати. Він все одно дуже зручний для таких технічних задач, але головне <laughs> не увлікатися їм.
Дуже дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Дякую, Ольга.
Побачення, до побачення.